Приготуйте долоньку. Коли бачимо сніжку, пальчики стискаємо в кулачок, а коли бачимо сніжинку, показуємо долоньку. Будьте уважні, встигайте. Молодці, продовжуємо. Коли бачимо ковзани, одним пальчиком показуємо вгору, а коли з'являється сніговичок, то двома. Увага! Молодці, гра триває. А тепер приготуйте дві долоньки. Будемо виконувати вправи одночасно правою і лівою рукою. Готові? Сніжка, кулачок. Санчата, пальчик вгору, наче показуємо клас. Увага! Молодці, малята, радіє зимонька вашим досягненням.